Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Пропоную розглянути сервіс для створення презентацій. Він має назву Prezo A I, він працює на основі штучного інтелекту. Інтерфейс у цього застосунку англійський, реєстрація швидка через ваш Google аккаунт, і далі треба пройти невелике опитування, обрати сферу діяльності, наприклад, ви оберете там для роботи мету, і там на останнє питання можна відповідь і надавати. І ви потрапите на сторіночку ось таку. У вас буде лише один порожній квадратик і ще не буде створених презентацій, у мене їх є тут дві. Відразу хочу сказати про таку перевагу цього сервісу. У безкоштовному плані тут можна створити необмежену кількість презентацій. В усякому разі, я не знайшла якихось обмежень, обмежень з цього приводу. А обмеження існують щодо запрошення до співпраці. Ось, запросити до співпраці, тобто для спільного редагування презентації можна лише у платній версії. Тобто ви лише можете в своєму аккаунті працювати над своєю презентацією і не можете запросити сюди чи то учнів, чи то колег. Отже, як почати створення презентації? Натискаємо на порожню цей квадратик плюс, і система записує, що створити персональний сайт, але це не сайт, це буде резюме. І ось нас цікавить презентація. Натискаємо «Згенерувати презентацію». Відкривається віконечко, в якому треба написати, про що ми хочемо цю презентацію. З переваг цього сервісу є те, що промпт для створення презентації можна писати українською мовою. Тобто я запишу тут, наприклад, не з дієприкметниками. Так, є. Далі зверніть увагу внизу ось на цю опцію налаштувань. Натискаємо на неї. Тут треба вибрати тип вашої презентації, вона реалістична, фантастична, аніме, комічна. У вигляді три де-моделі я залишаю реалістична. Так, наступне налаштування – це тон.
Професіональний для навчання. Я залишу так, як є, або можна обрати ось цю для навчання. І ось тут обираєте мову, тут є українська, обираєте її. Можна також додати, для кого, у нижньому, ну, у мене це буде для учнів сьомого класу. Ось так, ще раз подивімося. Отут ми маємо налаш... зробити налаштування презентації. Коли ми це все зробили, натискаємо на цю блакитну стрілочку «Згенерувати». І чекаємо, поки штучний інтелект згенерує нашу презентацію. Ми бачимо, як на наших очах відбувається цей процес генерації. І з'являються слайди по черзі. Зліва, зверніть увагу, буде стрічка із цих слайдів. По центру будуть самі вже слайди. І ось ми маємо вже нашу презентацію. Отже, дивимося. Ми маємо десять слайдів. Подивімося, що ось так нам згенерував штучний інтелект. Звісно, що презентація потребує редагування. Перевагою цього сервісу є те, що тут все абсолютно редагується. Отже, розгляньмо по черзі, як ми можемо редагувати нашу презентацію. Якщо мені потрібно видалити слайд, він не потрібний, зайвий, я наводжу, виділяю його лівою клавішею миші, далі натискаю праву клавішу миші, і ось тут у нас є або додати ще слайди, або зробити копію цього слайду, або видалити. Я зараз видалю. Так, є, ще раз. У мене виділений цей слайд, наприклад, залишу його, подивлюся далі. Активно, пасивно, ось видалю цей. Виділяю лівою клавішею, правою далі натискаю і видаляю цей слайд. Так, підсумок мені теж не потрібен, я видаляю. Якщо потрібно додати слайд, в кінці цієї стрічки у нас є плюс. Додати. Ось тут у нас з'являється порожній слайд, а тут ви можете знову задати якусь ем, тему і доповнити, вам штучний інтелект згенерує ще слайд, але вже лише один. Якщо вам просто треба додати слайд, ви можете скопіювати, наприклад, і далі відредагувати. Ось у мене з'явилося два однакові слайди. Отже, це ми робимо на панелі зліва.
Рухаємося далі. Справа у нас є панель для редагування. Я перейду вгору ось на цей слайд, так, на перший. І у нас є справа панель невеличка, тут лише дві опції. Додати певний блок. Ми можемо додавати тексти, додавати фото, створити таблицю прямо на цьому слайді. Отже, текст ми додаємо. Ось з'явилося у нас поле, відразу відкрилася у нас е, панель для редагування тексту. Далі ми просто набираємо наш текст і що ми тут можемо з ним зробити? Виділяємо, ось тут можемо редагувати, робити заливку жирним шрифтом і тут можемо е, додавати лінки на будь-що. Якщо ми хочемо скасувати попередню дію, треба зайти ось на ці три крапочки, і ця опція прихована тут. Я зараз скасую попередню дію, і в мене зникне а, ця рамка для тексту. Додаємо фото. Фото можна попросити згенерувати штучний інтелект, натискаємо, але тут треба писати вже промпт англійською, наприклад, ось так. І я прошу штучний інтелект згенерувати. Чекаємо. Як правило, штучний інтелект запропонує кілька варіантів зображень, з яких ви виберете те, що вам найбільше підходить. Якщо вас не влаштовує те, що вам штучний інтелект запропонує, ви можете перегенерувати. Так, я отут оберу реалістичний і попрошу ще раз згенерувати. Так, я просила книги і ось бачу такі варіанти, так? Стиль отут не забувайте, так? В якому стилі ви хочете ваше зображення обирати. Я обираю реалістичний, і ось книги я бачу такі. Штучний інтелект згенерував. <clears throat> Обираю, виділяю і просто клацаю лівою клавішею, і в мене це зображення ось з'явилося вже в моїй презентації. Можна також завантажувати зображення. Я зараз покажу це на іншому слайді. Натискаємо плюс, ось додати, і ось опція завантажити.
Вашого комп'ютера. Чекаємо, поки з'явиться зображення. Так, ось воно є. Ми можемо поредагувати так, щоб воно було повністю. Можна за зображенням також приховувати посилання. Так, і можна робити таблиці. Я зараз підніму текст угору. Коли я виділяю текст, у мене відкривається ось така панель. Можна додати іконку, розташувати зліва по центру текст чи справа. А зараз підняти вгору чи опустити донизу і розмістити по центру. Я підніму догори і розміщу зліва. Можна також сюди ось так додавати, наприклад, посилання і зробити фон цього тексту. Нехай буде такий. І тепер справа, і ми натискаємо плюс, таблиця. Як ми можемо, у нас з'являється ось така можливість додати таблиці, так? Ось так, чи ось таким чином. Так, і розмістити ми можемо таблицю по-різному. Тут ми її можемо редагувати, робити заливку рядків і колонок, наприклад, ось так. І всередині кожної комірочки можна далі писати все, що необхідно. Можна також додавати, ось я додала ще одну, для цього існує справа ось такий плюсик. Зафарбовую і цю колоночку, ось буде так. І всередині кожної а, комірки можна щось писати. <clears throat> Як робити дизайн, загальний дизайн слайдів? Для цього є у нас палітра. Зараз у мене виставлений колір тут блакитний. Якщо я так натисну, у мене зафарбується перший слайд, бачимо зліва, у блакитний колір. Для того, щоб змінити, обираємо ось тут палітру таку і можемо, наприклад, ось так змінити. При цьому можемо змінити ж колір Ось таким чином виглядатиме наш слайд. Так, далі переходимо до другого слайду і робимо так само. Якщо є текст, його теж можна ось тут виділити, ось так, чи можна білим кольором. Кожен слайд тут треба робити вручну. Так, якщо ви зміните цей колір, то зміниться автоматично і колір попередніх слайдів. Ось так. Налаштовуємо всі слайди. Як можна переглянути презентацію? Презентацію можна переглядати у двох варіантах. Справа вгорі є опція ось така. Перший варіант – це у звичайному форматі. Горизонтально будемо гортати клавішами слайди. І якщо оберемо ось цей варіант, галочка перейде сюди, тоді ми будемо гортати презентацію як сайт у вертикальному положенні. Подивімося, як це виглядає, залишимо так, як зараз є, натискаємо «Переглянути». І ось уже я в режимі перегляду, дивіться, внизу є така стрічка, один із восьми, ось у мене перший слайд, далі другий, можемо клацанням миші, а можемо клавішами просто гортати. Ось так. Якщо я перейду сюди і натисну на перегляд, у мене зліва, справа з'явиться ось така стрічка, і презентація матиме ось такий вигляд у вертикальному такому положенні. Повернімося до редагування і розгляньмо інші опції. І так, за трьома крапочками у нас ховаються такі можливості. Це скасування попередньої дії. Ось вони тут за цими трьома крапочками. Перевагою цього сервісу є те, що його можна завантажити у режимі пі ді еф, і при цьому всі посилання, якщо ви зробите тут їх, вони будуть активними. Можна відразу тут створити, ось я зараз натисла, так, і ось вже створюється копія цієї презентації. Ми її побачимо на своїй домашній сторінці. Отже, тут за трьома крапочками створюємо пі ді еф-документ і копіюємо. І також можна тут видалити. Для того, щоб переглянути за посиланням, існує ось ця опція.
Ваші презентації можуть бути лише публічними, тому треба її опублікувати. У вас має з'явитися вгорі по центру ось таке, що ваша презентація буде публічною. І далі ми просто копіюємо лінк, ось тут скопіювали, і передаємо для перегляду учням чи колегам. Так, і е, ще я хочу показати, перейду, наприклад, на ось такий слайд, а, як додавати посилання. Наприклад, я ось тут додам, надрукую слово «вправа». У мене є готова вже вправа, наприклад. Я беру посилання, копіюю, повертаюся до презентації, виділяю це слово. Ось у нас додати лінк. В цій комірочці вставляємо і по чистому полю клацаємо. Так, і ось бачимо, вже слово це з'явилося у нас іншим кольором і підкреслено, це означає, що тут є посилання. Так, і ще одне, ми можемо додавати відеоуроки сюди так само додавати через посилання. Беремо на Ютубі ось тут поділитися, копіювати, повертаємося до нашої презентації, виділяємо це слово. Ось тут у нас є комірочка, вставляємо. Так, є, ось ми додали. Можна також виділити тут жирним, чи зробити якусь заливку жирним, курсивом і зробити ось певного кольору. Наприклад, ось так. Коли ми завантажимо нашу презентацію у пі ді еф документі, всі ці посилання будуть активними. Повернімося на свою домашню сторінку. Так, і ось ми бачимо, першою є у нас наша оригінальна презентація, а ось дивіться, копія презентації, яку я створювала. Коли ми натискаємо сюди, натиснемо на презентацію, ми потрапляємо знову в режим редагування. Звідси запускаємо на перегляд.
І з домашньої сторінки є ось тут на кожній презентації три крапочки, натиснемо, що ми тут можемо зробити. Звідси так само можемо скопіювати, зробити копію цієї презентації, експортувати в режимі у форматі P D F і перенести до папки. Ось опція «Створити папки». Я вже створила, наприклад, в мене папка є тут «Українська мова, дев'ятий клас». Можна створити стільки, скільки треба, і всі презентації розміщувати по папках. То коли я натисну сюди, я можу обрати ось цю папку «Українська мова, дев'ятий клас», і моє, моя ця презентація буде вже розміщена у цій папці. Це є дуже зручно і це доступно у безкоштовному плані. Які ще переваги цього сервісу? Ми можемо передавати за посиланням будь-кому для перегляду, і для цього не потрібна буде реєстрація. Із недоліків це те, що запросити до співпраці можна лише у платній версії. Тобто ви можете створити необмежену кількість презентацій, завжди можете їх редагувати, вносити зміни, передавати для перегляду учням чи колегам, додавати посилання на зовнішні ресурси, це можуть бути інші сайти, якісь вправи інтерактивні чи відеоуроки. І якщо немає інтернету, ви можете для собі для зберігання завантажити у P D F-документі. Єдине, що тоді не будуть у вас працювати посилання без інтернету, але переглядати презентацію можна буде. Отож, надихайтеся, бажаю успіху!